Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні відео буде про перці. На вулиці мінус чотирнадцять, все-таки лютий, він приніс нам морози, а у більшості людей, які вирощують овочі, вже думки про весну, що треба сіяти, що треба щось робити. Ну і скажу так, це в нас тринадцяте лютого сьогодні, середина майже лютого, саме час сіяти перці на розсаду. Цим, думаю, зайнятися і я. Але, знаєте, вчора знімала відео про оцей місячний посівний календар, ну, питалася поради людей, тому що, знаєте, зараз якраз повний місяць і ніби сіяти в ці дні от не потрібно. До повного місяця і після повного місяця ще два дні, ну таке щось. Не знаю, вірити в це чи ні, запитала людей у відео. Ну, знаєте, думки розділилися порівну майже. Одні кажуть сіяти, що це все забобони, а інші кажуть, що не сіяти, тому що це там щось астрологічний календар і все таке. Ну, що я собі вирішила? Оскільки мене нічого нікуди не гонить, то ці всі перці я зможу спокійно собі посіяти у суботу. І не буду думати, можна було чи не можна було, вірю я в це чи не вірю. Ну так, коротше, вже як вийде. Так, розпланувала свій робочий день, що на теперішній є такі, знаєте, роботи, які робити, ну, не можна, верніше так, не можна не робити. Там з рослинами щось треба десь терміново пересадити, щось десь терміново прищіпнути, знаєте, це не можна без цього а, обійтися. А ось якщо можна посіяти пізніше, то я посію його в суботу. Я собі вирішила так. Ну що, але хочу показати, з чим я оприділилася. Трішки хотіла по-іншому я обрати, ну, перці на цей сезон, але все-таки передивилася, що в мене дуже багато, як на наше споживання, лишилося насіння з того року. От, ну, знаєте, на наступний воно вже буде, я думаю, зовсім не годитиметься. Тому вирішила посіяти те, що є в цьому році, а там вже буде те, що хотіла, вже придбаю на наступний сезон тоді. Вже на, як буде здоров'я, як буде сили і буде бажання сіяти, то вже тоді на слідуючий сезон. Тому що я дуже хотіла придбати ще собі перець Симпатії, такий помаранчевий, дуже він мені сподобався. От, але знову ж таки висаджувати його багато немає куди, а насіння в мене достатньо. Ну, а він не так то й дешево коштує, щось до ста гривень він коштує, ну, дрібне пакування. Ну, таке, коротше. Вирішила висіяти це, що є. Тож познайомлю вас з своїм асортиментом. Так, з чого почну? Ось таке в мене насіння є. Ем, товстий шрек, це червоноплідний перець.
Насіння я брала в тому році, насіння Трайно. От, бачите, він тут без картинки, тому ставлю. Ну, це такий великий перець, ось середнього, середнього терміну дозрівання, бачите, як пише. Такий наріст невисокий він, плоди до трьохсот грам, як ну, в більшості тих, що я обираю. Ну, стінка до десяти міліметрів, товщина стінки. Ну, такий гарний перець. В тому році я його сіяла. Ну, сподобався. Міг би бути кращий результат, якщо б я доглянула краще, а погода була б також краща, тому що в нас не було за все літо ні одного дощу і не завжди виходило поливати. Тому, тому так, можна було кращий результат, але, знаєте, недогляд — це ще не значить, що перець не хороший. Ну, ось такий. Далі. Леся жовта, також купувала в тому році, зійшло воно е, все добре, ранній, суперурожайний написано. Це такий перчик з гостреньким носиком, невеликий. Сіяла його, саджала, ну він в мене згорів від сонця перший в списку. Ну, таке, таке. Ну, було літо дуже складне і по погоді, і про особист, ну, по особистих проблемах складне було літо. Не догледіла, не долила, всохло перше. Ну, в цьому році я їм дам ще один шанс, постараюся, ну, щось, знаєте, щоб урожай вийшов кращий. Так, це ось таке пакування, це було від Трайно насіння. Тепер ще отакий перець ем, бачата, ніби це він. Так, бачата, це також в мене лишилось з того року. Бачите, тут насіння не оброблене, а тут треба глянути, що тут воно, бо я вже забулася, що тут лишилось. Бачите, його тут небагато, ні, не оброблене. Це насіння від Веснодар. От, ніби ж так, ось так, я його щось тут підписувала. Ось така характеристика тут є. Давайте почитаємо. До десяти дев'яти сантиметрів плоди, діаметр вісім, стінка вісім-десять, триста — триста п'ятдесят грам. Також садила в тому році, також я отаких параметрів не отримала, знову ж таки через недогляд, так би мовити. Тому, знову ж таки, посію і хочеться мені його виростити, тому що в коментарях, там під відео, де я просила людей, як мені порадити, які перці виростити, хтось згадував цей перець і добре про нього відгукувався. Також він невисокий, він п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, ну я не знаю, чи тут написано, ну, там на сайті я коли обирала, дивилася. Ну, сам кущик невисокий, ніби так. Плоди яскраво жовті, ну, будемо вирощувати. Тут щось я вже накидала цього насіння. Знову таки Жовтоплідний перець, е, щось у мене їх багато жовтих в цьому році буде. Е, ну, верніше, наполовину майже. Джеміні. Е, Цей перець я вирощую не рік, буду вже, мабуть, це третій сезон його вирощувати. Було в мене інше пакування, я навіть не знаю, що в мене лишилося з того сезону, е, бо в мене в тому сезоні дві пачечки було його. Ну, бачите, насіннячко там оброблене. Он. Е, За цей перець тільки можу сказати хороше. Е, Такий він великий, ось такий, як на фото. Знаєте, він коли зелен, <clears throat> коли повністю достигає, такий жовтий, так то ось наполовинку із зеленим, довгий такий, ну, красивий дуже перець. Якщо, можливо, десь відео кусочок знайду, е, то вставлю. А то щось, якщо з іншота брати відео, <clears throat> вставляти, бо в мене в телефоні його немає, то щось YouTube не грузить. Ну, побачимо. Ну, оцей на масу найбільший з тих, що в мене є. Бачите, чотириста грам. Е, ну, він, я, знаєте, він в мене виростав не в тому році, в тому році також він не був гарний. А в позатому році, ну, двадцять сантиметрів, мабуть, довжину були такі перчини. Ну, прямо супер. Якщо його поливати, підживлювати, ну, ось він і Сімпаті — це були мої два улюблені перці в сезоні двадцять третього року. Так, вони дуже гарно себе показали. Звісно, я за ними і доглядала, і поливали, і все давали їм, що треба, і він показав, ну, дуже гарний результат. І ось буду садити його знову ж таки. Тут було, бачите, вісім насінин, я думаю, там чотири ще лишилося, ніби в мене було дві пачечки, його треба ще подивитися. Всім рекомендую. Ось цей, за цей немає ніяких. <clears throat> Звісно, якщо у вас, знаєте, є таке, що вершкова гниль оця може вцепитися, то треба дивитися за вмістом кальцію. Ну, в ґрунті там, чи по листу давати, чи в ґрунт лити, тому що е, ось минулим літом він хворів вершковою гниллю, тому що все-таки було сухо. Поливи я не давала такі, як треба, то він хватав. В минулому, верніше, не в минулому, позаминулому з ним було все добре. Рекомендую. Так, що тепер? Ось такий ще перчик Crimson King. Знову ж таки, з того року лишилось насіння. Насіння також від Веснодар. Це червоноплідний перець. Зараз побачимо, яке воно там оброблено чи ні. Щось лишилося трохи. Так, зелененьке насіннячко. Також він невисокий, плоди до, ну такі, тут пише чи ні? Якщо ні, то а, ні, тут же ж пачечка не така. Чималі плоди, стінка товстенька, самі вони гарненькі такі. Подобається мені цей е, сорт, гібрид, вірніше. Е, ну, можу рекомендувати. В цьому році, надіюся, я його садила в тому році. От, ну, в цьому році, думаю, що він буде, надіюся на те, що буде кращий. Знову ж таки, кращий догляд потрібно йому було, чим в тому році, хоча він і так себе показав добре. Ну, і новинка цього року у мене Е, Перець, е, знову ж таки, я запитала у відео в людей, що порадили мені, які, що мені купити, який перець там. Ну, багато було різних, знаєте, позицій. Я собі ось вибрала ось цей з тих, що мені е, ну, люди говорили. Е, Не знаю, чим сподобався, чи ні. Мені потрібно було червоний, тому що в мене жовтих хватає. І ось вибрала цей гібрид Амарок, ніколи його не вирощувала. Подивилася в інтернеті, там є різні відео, де він, ну, ніби гарні про нього відгуки. Вже як вирощу, тоді скажу про цей перчик. Ну, дякую тим, хто порадив. Що хочу сказати, що у відео, в якому я розповідала там про перці, ну, про насіння, і про, запропонувала людям написати, щоб вони мені порадили там по томатах, по перцях, дуже багато цікавих коментарів. Люди відгукнулися, всім дякую. Тож, кому цікаво, можливо, хтось хоче для себе щось вибрати, бо все-таки то люди писали з свого досвіду. Це воно те, що пройшли вже вони, що виростили, і вони мають про це своє враження. Кому це цікаво, відео буде в описі, ви можете переглянути, ну, якщо не відео, то хоча б коментарі, от, тому що там багато що цікавого. Ну і надіюся, за сьогоднішнього відео ви не забудете поставити вподобайку, тому що все-таки це так важливо для мене і приємно. Прокоментуйте, що ви думаєте про мій вибір. Можливо, ще і ви, нові глядачі, щось підкажете мені в моїх перцях. От. Ну, таке ось. Давайте якось спілкуватися, тому що все, що ви напишете, зможе прочита-, зможу прочитати і я, і хтось інший. І це, ну, принесе користь, тому що коли ми ділимося досвідом, то завжди знайдеться хтось, кому цей досвід буде цікавим і корисним. Тому давайте ділитися, мати зворотний зв'язок, ну і вирощувати овочі і квіти також, хоча сьогодні відео і не про квіти. На все добре, миру нам та гарних врожаїв. Ще забула сказати, ну сам процес посіву я, звісно, знімати вже не буду, бо тут, ну, нічого нового. Беремо да сіємо. Тут е, сіється, воно присипається ґрунтом, е, десь, ну, я присипаю до сантиметра субстрату. Буду висівати в касету я, мені так зручно. Або ж я завжди висіваю або в касету, або в стаканчики, оці такі стограмові по одній насінинці. Е, тоді зручно і пересаджувати, і, ну, знаєте, я не люблю пікірувати. Оце все. В мене дуже невеличка кількість його, тому що немає нам де його садити, немає його кому їсти багато. Може б з цікавості я щось би виростила і більше, але знову ж таки його кудись дівати потрібно.
Е, Тож, сію в касету, прикриваю плівкою, ставлю в тепле місце. От, і тоді вже дивлюся. Ось, взагалі, ось таке насіння, коли ми беремо професійне, ось що це насіння, ну, тобто воно розфасоване з професійних пакетів. Ось таке насіння, це все з інтернет-магазинів, ось, ось це Веснодар так пакує своє насіння. Тож, взагалі, таке насіння сходить завжди, ну, добре. Якщо там не зійде якась насінина і буде в касетці прогалина, то, то нічого страшного, буде просто вільніше. І з касети дуже зручно пересаджувати, знову ж таки, в більшу ємність, тому що е, дорощуватись воно ж буде ще в будинку, чи там в теплиці, хто де дорощує. Я потім з касети пересаджую в стакан, перець пересаджую в півлітровий стакан, от, для зручності, а потім вже висаджую в ґрунт, чи там куди, хто, чи буває парник висаджую, ну, взагалі-то стараюся більшість парник висаджувати. Ну, такий під агроволокном, звичайні ці дуги. Ну, таке. Таке ось ще додавала. Кому було цікаво, чекаю на ваші вподобайки, коментарі. Ну і миру нам та гарних врожаїв знову ж. І дякую за перегляд.